Усім привіт! Сьогодні поговоримо, звичайно, про ФГ. Ви зірвали мій Instagram своїми запитаннями, і я вирішила дати на них відповідь. Так як в Instagram довго розказувати не буду, хочу записати відео, в якому буде розгорнута відповідь на ваші запитання. І сьогодні, в сьогоднішньому відео ми поговоримо про 5 моїх проблем, з якими я зіштовхнулася протягом минулого року, 22 рік. От, зараз трошки зробимо спогадів, а потім в кінці я хочу, щоб ви проголосували про наступну тему. Так що, будь ласка, додивіться це відео до кінця. А я погнала!
Growex допомагає годувати світ.
Отже, це дуже символічно, бо 22 лютого, так як показують сьогодні мої часи, минулого року я взяла два своїх перших договора і понесла до реєстратора. І я собі надіялася, що, боже, в мене буде такий рік, я наберу кучу землі, я ж така розумна, все знаю. Ну, крім того, що 24 числа ми проснулися і поняли, що життя уже ніколи не буде таким, як було, а ще я зіштовхнулася з рядом інших проблем. І перша проблема, якщо ви хочете робити фермерське господарство, вам потрібні гроші. Гроші треба. Люди, треба гроші. Гроші треба всім і скрізь. Перше, гроші треба пайовикам. І, звичайно, ваша орендна плата, якщо вас ніхто не знає, повинна бути більше, ніж у сусіда. Хочете ви того чи не хочете, ну реально більше, ніж у сусіда. Гроші треба на реєстрацію договорів, ну то просто дрібниці. Гроші потрібно, щоб шукати людей. Гроші потрібні на рекламу. Гроші потрібно в кінці року заплатити орендну плату, а по факту врожай ще не здали. Тобто гроші – це був один із основних моїх квестів минулого року. І я, звичайно, не одна, мені допомагав мій партнер в ФГ, це Богдан, але все одно грошей пішло до чортиків. Не знаю, коли вони окупляться. Гроші треба були, щоб шукати землі, щоб моніторити їх, щоб на все, на все, на все, на все. Друга проблема – немає землі. Здається, да, вийшли он туди поля, он туди, он туди поля. Хлопці, дівчата, щоб ви сильно не надіялись, вся земля в оренді. Да, вона у фермерів, вона в агрохолдингі, вона в комунальній, в приватній власності, вона скрізь, но не в тебе. І тобі, виходить, треба знайти ці паї. Земля в оренді, і коли я, наприклад, в лютому місяці шукала землю, я перед тим 7 разів переписала договір, там домовилася з конкретними людьми, що вони заключають зі мною договір, пообіцяла їм кучу грошей за підписання, найбільшу орендну плату, вже, коротше, підзбирала гроші, все, готова заключати договір. Я туди, А мої фермери вже, коротше, поки я все це робила, вже з деякими людьми перезаключали і дали більше на 1000 гривень і переманили. І я вам відразу скажу, що землі не так багато і землю треба брати дуже швидко. Да, є ситуація, що там і в судовому порядку в нас там йде розірвання договорів, вже і навіть в таку схему ми в'язалися, допомагаємо людям. Але по факту землі не так багато. Класно, коли у вас є куча грошей, якщо це моя була перша проблема, ви можете піти і купити корпоративні права у фермерського господарства. У нас таких моментів і <laughs> приємних, на жаль, поки немає. От, і ми набираємо невеличкими клаптиками землю. У 22 лютого я занесла два договори, в загальній кількості там майже 11 гектар. Третя причина, з якою зіштовхнулася також минулого року, це в мене немає техніки. Привожу тата на поле і кажу: тато, що будемо робити? На календарі 5 травня, щоб ви зрозуміли, в нашій зоні навіть минулого року, коли була війна, вже все почти посіяно. І ми такі, що ж тут робити? Заходимо, а там такий бур'ян. І ми думаємо, травень, що ти посієш? Будемо сіяти, звичайно, соняшник. Насіння вже ми підготували, добре підготували, але ж треба обробити ґрунт. А в тата, добре, що в мене є тато, який по сусідству за мною межує, і в нього є техніка. Але, звичайно, в пріоритеті в нього стояли його поля, які потрібно було йому обробити. А мої поля постільки-постільки. Ну, все одно він допоміг. І проблема, з якою я зіштовхнулася, що в мене вчасно немає техніки тоді, коли треба. Я розумію, що треба це зробити сьогодні. Воно не терпить завтра, післязавтра. Мені треба сьогодні. Але поки техніка там щось доробить, доїде до мене, не дай Бог вона ще поламається, це вже проходять сроки. А всі знають, що таке, коли проходять сроки в посівну, в обробіток від гербіцидів, в збирання. Коротше, ти собі не належиш. Знаєте, яка проблема? Після того, що у вас немає грошей, скільки ви хочете, немає землі, навіть коли ви вже підзбирали грошей, і у вас немає техніки, вас доганяє четверта проблема, що вам потрібно було інвестувати гроші, щоб це все зробити, і в кінці року ти розумієш, що грошей немає. Як? Зараз розкажу. Четверта проблема – це, звичайно, прибутковість. Через те, що економіка минулого року, якби не дотація від ДАР по 3100 гривень на гектар, то я вам відразу скажу, що була б конкретно мінусова. Ти працював, ти вкладав, ти домовлявся, ти цілий рік бігав, тако як висолопивши язика, обмотавши два рази круг шиї, ти їздив по людях, ти щось старався, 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 а в кінці року ти понімаєш, ось вам.
Серйозно? Ось вам. І здавалося б, да, ти намолотив тих 15 тонн соняшника. Але ось вам. Серйозно. Прибутковість тупо на нулі. Перший рік. Хочете ви того чи не хочете, бо за техніку заплати, за орендну плату людям заплати, і люди хочуть орендну плату на 2 роки вперед дай, на 3 роки вперед. І ти розумієш, ну звідки в тебе мінусова економіка? Тобі треба десь взяти ці гроші, бо люди починають на початкових етапах уже бути незадоволені. Це, звісно, був треш. І прибутковість в мене була не дуже класна. Не то, що не дуже класна, вона була мінусова по факту, але добре, що ми отримали в листопаді дотацію від ДАР 3100 гривень. Я не знаю, коли вийде це відео, але, по-моєму, вчора мені хтось написав: Оксана, то що дійсно поновлюють дотацію по 3100 гривень на гектар? Я вже дала запит, чекаю відповіді. Якщо вийде це відео, ви захочете про це також поговорити, пишіть, будь ласка, в коментарях. І знаєте, я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете мені коментарі, бо я відразу скажу, після декрету мені якось навіть зібратися розказати те, що в мене було, цей досвід мій, мені здається, що це просто смішно і нікому воно не потрібно. Тому, якщо воно вам потрібно, якщо дійсно вам цікаво, як я це зробила, ми до кінця року набрали 56 гектар. І зараз ще до нас трохи заходить, але вони заходять після судового процесу. Також новий етап мого життя. І зараз мені знову як щось нове страшно починати. Так, з цим закінчили. Просьби закінчили. Давайте розкажу вам за п'яту. <laughs> За п'яту мою проблему, з якою я зіштовхнулася. І зіштовхувалася я минулого року з нею через день. Через день. Ні, це не гроші, це не дефіцит землі, це не дефіцит техніки чи насіння, чи інших там оборотних засобів. І це навіть не мінусова економіка. Знаєте, що це? Це емоційне вигорання. Це коли ти зранку лежиш в ліжку і такий: ну нафіга воно мені було? Боже, все ж так добре, і то є, і то є, і то є. А я ж насправді не так хотіла дуже то ФГ. Мені всього-то навсього потрібно було найкрутіше дослідне поле, щоб я там виміщувала всі свої хотілки. Хотіла я лаванду, ну візьми, орендуй в тата там на 5 років чи на, ну ладно, на 10 той кусок землі, та й сади собі ту лаванду, фотографуйся, хоч зафотографуйся, хай тебе там бджоли кусають. Бо Вови були на лаванді, оказується, проблема бджоли, і вони в таких помитих косах люблять заплутуватися, якщо ти їм мішаєш там робити свою роботу, збирати той пилок чи нектар, коротше. Ну, в общем, хотілося щось таке, ну хотілося тобі ту ферму, ну нащо було то ФГ? Ну я розумію, що, знаєте, от реально спочатку треба ФГ. І воно кожен день Коли на тебе накладаються ці куча-куча проблем. Я минулого року, всі знають, що я там на День працівника сільського господарства в мене появився син. Тобто, по факту, минулого року, поки йшла війна, поки я це все робила, я була вагітна. Мені не хотілося то робити. Я кожен день це все роблю, нема грошей, нема то, нема техніки, нема насіння, сухо, бур'яни, 2 рази не спрацював гербіцид, загнали культиватором, вирвало 2 лапи. Я просто, знаєте, інколи емоційно, коли приїжджала додому, просто мені хотілося тако сказати «Ва!». Я поки взяла підписала перших 2 договори, не зареєструвала. Перших 2 договори підписала, пройшло 7 місяців. Від моменту, відколи ми захотіли, почали щось робити перші дії, і до моменту, поки ми підписали перші договори. І це ще окрема історія, там куча нюансів. І з тими самими 8 зразками договорів змінили 3 контори, ті, що консультують адвокатських, юридичних, бо я не юрист, мені то все не зрозуміло, чесно вам признаюся. Я знаю, що багатьом з вас також. Тому то, мабуть, ще одна історія. І коли ви питаєте важко, я скажу вам і да, і ні. Через те, що коли ти розумієш, що ти зробив якийсь результат, в тебе є 50 гектар землі, 56 уже буде трошки більше, і ти вже можеш, ми вже пропрацювали економіку, розуміємо, що треба зробити, щоб економіка пішла в плюс, навіть в тих ситуаціях, що немає ціни, що в нас дефіцит вологи, що в нас культури приходять поля пізно, і все одно ти вибираєш культуру, яка буде більш економічно вигідна. Обов'язково всім раджу рахувати економіку, бо якщо у вас буде перший рік збиткове господарство, другий, третій, то на четвертий ви розійдетеся 100%, якщо не розійдетеся раніше. Ви просили, я зняла вам це відео. Тепер всі, хто додивився цю сповідь мою, <laughs> я буду вдячна, якщо ви поставите лайки і підтримаєте мене в коментарях. Я бажаю вам всім іти до своїх цілей. Я вважаю, що праця на землі – це те, яке було споконвіков, і воно буде, буде. І я вірю в тих людей, які тримають продовольство не тільки України, а й всього світу. Я вас всіх обіймаю шалено-шалено і бажаю всім класних врожаїв і суперкрутих прибутків. Пока. Добре. Все, гроші закінчили. Туди прийшов, сюди, туди пішов, сюди прийшов. Та хай там буде. Прийшов Артем, каже, не так вчепила, а я як вчепила? Я забула, як їх вже чіпляти. Ладно, все, погнали.